На Вінниччині ветеранів навчатимуть аграрного підприємництва. Науково-просвітницький центр «АГРО КЕМПА» відвідала перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Центр працює при Інституті кормів та сільського господарства «Поділля» і вже створено більше десяти модульних міні-ферм. Разом із представниками департаментів агропромислового розвитку, ветеранської політики ОВА та науковцями посадовиця обговорила нові можливості залучення ветеранів до агросфери. У центрі уваги – підтримка через знання, практику та державні гранти.
Це територія, яка дозволяє експериментувати і на практиці бачити ті чи інші результати. По-друге, це дозволяє виробляти продукцію, та, яка сьогодні буде споживатися на внутрішньому ринку, а також ми сьогодні чули про те, що частина продукції і експортується, і це надзвичайно важливо в умовах економіки. Але сьогодні ми тут з подвійною такою задачею, ми говоримо не просто про аграрний бізнес, ми сьогодні говоримо про можливість розвитку співпраці з Інститутом кормів в контексті розвитку ветеранського аграрного бізнесу.
Модульні міні-ферми – це навчальні майданчики, де можна не лише отримати консультації від науковців і практиків, а й побачити, як функціонує господарство зсередини. Загалом планують відкрити двадцять модулів різних напрямків сільського господарства.
У нас є модулі насамперед по виробництву м'яса свинини, м'яса баранини, екологічного м'яса птиці. Виробляються також равлики. Ми сьогодні займаємося розведенням е, певних видів диких тварин, зокрема оленів, е, це п'ятнистого та благородного, а також бізонів. Такий модуль, комплексний модуль на Україні, це практично створений тільки на базі Інституту кормів. Ми хочемо його так допрацювати, щоб це дійсно була така школа досвіду.
На одному з полів створили кормову базу для бджіл. Тут висіяли понад десять медоносних культур. На цьому модулі фермери-початківці зможуть дізнатися про особливості ведення власної пасіки. Поступово розвивають тепличний модуль – виробництво екологічно чистих овочів у закритому ґрунті, яке працює цілий рік. У сусідньому приміщенні, що згодом теж переобладнають у теплицю, нині вже ростуть овочі та зелень. Ще одна з ділянок дослідна. Тут вирощують пшеницю сорту «Берегиня Миронівська». Це вітчизняна селекція з високою репродуктивною здатністю, яку використовують для насіннєвого матеріалу. У центрі розвивають і екскурсійно-туристичний напрямок, аби відвідувачі могли дізнатися більше не лише про сучасне фермерство, а й побути на природі, поспілкуватися з тваринами, психологічно розвантажитися.